Як виглядають свята для дітей шкільні? Зовсім незвичний формат, як на мене, але мені подобається. Дітки виступають, тобто є сцена, але паралельно з тим є фудкорт, є зона відпочинку, де батьки можуть величезною тусовкою поспілкуватися з іншими батьками інших дітей, щось випити, поїсти. Також є зона для того, щоб діти могли попригати на батутах, купа різних ігор, розваг. Солька, готова до виступу? Як настрій?
Хорошо все.
Клас. А ну покажи, що у тебе в руках. Це дали такі білетики, покажи мені. Тобто на кожного школяра квиточок. І що там, покажи?
Один раз можно взять напиток и на.
Ага, це квиточок, що ти можеш один раз взяти один напій безкоштовно і один раз попригати на батуті. І ти купуєш жетончики і можеш ці жетончики використовувати для різних активностей. Дітей багато, батьків багато, тобто це не виглядає, як, знаєте, прийшли в актову залу, всі сидимо, дивимось. Ні, виглядає як така вечірка, де всі тусуються, спілкуються, якщо хочеш, дивишся на сцену, коли твої діти виступають. Коротше, прикольно, мені подобається.